Виглядає от кежуально. От коли ти підходиш додому і різко хочеться пісяти. А кришечка пластикова. Ой. Друзі, всім привіт! І знову вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Зараз це моя найулюбленіша локація. Я телефон ставлю на батарею. У мене на чехлі є, як це, ну, такий, типу, фіксатор положень. Я спокійно так сиджу і можу з вами спілкуватися. Сиджу на підлозі. Слухайте, за останні пару тижнів стільки нових підписників. Моє відео з оглядом цін на продукти супермаркету Сільпо залетіло чи в тренд, ну я не знаю, знову. Хейт, ну як хейтери, якісь, чекайте, ту сережку знесу, зніму, тому що вона буде заважати звуку. Ну, просто недолугі люди. Казала ж, хейтерів нема. Вже нема. Ну, які пишуть образливі коментарі. Вперше раз побачили і давай. Оця от трансфобна, гомофобна хуйня. Але їх вони в меншості, в кількісній меншості. Все ж таки, сподіваюсь, більше людей освічені, адекватні. Продовжуємо історію про цікаві, невідомі факти про мене, про невгамовну Монро. Сподіваюся, ви першу частину подивилися. І вона закінчилася на розпакуванні другого подарунку. Я сьогодні перше покажу вам. Від підписника каналу на мій день народження. У мене ж був день народження. Дякую всім за привітання. І що? Я так інтригуючи відкрила коробку другу. Я залишу посилання в інфобоксі, хто не подивився. Цікаво, коли я кажу, подивіться обов'язково це відео, там або ж там пропоную подивитися, ну не обов'язково, окей. Ви дивитесь, приходите? М? Хто от не дивився? Чи це такі, типу, чи таке правило ютубне, обов'язково сказати, що підписуйтесь на цей канал, натисніть на дзвіночок. Блять, хочете, підписуйтесь, хочете, не підписуйтесь. Лайк, знову ж таки, по бажанню, дизлайк, там, коментар. Ні, ну, коли ти нагадуєш, там, людина, можливо, забула, що бажано віддячити лайком, бо ж підтримати канал, оформити спонсорство. Але мені здається, це такі, ну, такі прописані істини, які всі знають. Я завжди тицю, якщо мені подобається відео, я така лайк. Угу. Так, пишу коментарі. Угу. Так, відкрила, інтригуючи, відіграла і... Ну, всі зрозуміли, мабуть, що там парфум. <laughs> Так, парфум. Ще один нішевий, достойний аромат в колекцію Монро. Дуже-дуже дякую. До речі, на фоні ви бачите відео. Ой, відео, стоять аромати, чекають огляду Тут на каналі це аромати, які я купила, які мені подарували протягом от останнього місяця. Ну, окей, півтора місяця. Ну, коли вже вийде огляд, буде вже 2 місяці. <laughs> У мене вже парфумерний магазин, і хтось от дивиться до куди ще, куди ще? Є куди. Завжди є куди, завжди є місце для нового аромату і для нової губної помади. Так, це аромат від бренду Ronce Paris La Venique. Що, відкриваємо? Ми коли були в гостях цього прекрасного пана, я побачила на столі цей аромат. І така, о, Ронсе, ну як завжди ж. Підстаркувата кокетка. <laughs> О, мені дуже сподобався. Якщо не помиляюся, такий фужерчик. Фужерчик. Давайте розпакуємо. Я розповідала, що перший аромат, який я купила за свої кошти, це був аромат Little Black Dress. Якщо казати про мас-маркет, це був 99-й рік. Моя подруга займалась Ейвоном. І я тоді вже почала виступати в жанрі drag queen, заробляти свої кошти. І після того, як я купила собі помаду мрії, я купила собі аромат, парфум. Парфумерію завжди любила. І це був Little Black Dress. А перший люксовий аромат, який я собі купила на ринку Петрівка, це був Gucci Rush. Хоча ні, це був 2000-й, точно. В 99-му я купила собі Little Black Dress, а у 2000-му я почала працювати ведучою нічних шоу в Голлівуді. Це був один з найпопулярніших клубів в Києві, в Україні. Величезний, знаходиться неподалік Почайної. І от піджейка Єва прийшла в якомусь фантастичному ароматі. Я спитала, що це? Вона каже, Gucci Rush. Я кажу, де купувала? І вона розповіла, що є точка. Ну, як це, боже, оригінальних парфумів на Петрівці. Там продавцем був чоловік. Ну, такий вже, 40 плюс. Ну, з урахуванням того, що мені тоді було 21-22, 40 плюс, мені здавалося, ну, старий дядька. <laughs> Сказала пані, якій зараз 47. Ну реально, ну в 20 ти думаєш, що 40 це просто вже рухлядь. <laughs> Старікан. Я побігла і купила собі той аромат. Скільки він коштував? Скільки ж він коштував? Я не згадаю. 75 мл. У мене, до речі, є Gucci Rush. Так, Ронсе. О, вже забула, як він виглядає.
Фоном платівку Сабріни Карпентер ввімкнула. Така приємна мур-мур-мур музика. А кришечка пластикова. Ой. Головне вказати 1795 рік. Угу. Фужерчик. Угу. Приємний такий цитрусовий. Свіжий, свіжий, свіжачок. От коли кажуть свіжак, оце воно. Я йду на зустріч, нанесу. Давайте я покажу вам перший подарунок на день народження, який мені зробила графіня. Але по моїй наводці. Ой, вибачте, я вже брала цю прикрасу на фотосесію, тому трішки пакет деформувався. Сваровський бренд зробив дуже вдалий ребрендинг. Ну як, логотип, якщо не помиляюсь, вони залишили. Але от колір пакування, дизайн прикрас, рекламні кампанії, ну, все змінилося з приходом нової креативної директорки. Це сталося років 5 тому, якщо не помиляюсь, ну плюс-мінус. Прикраси, які я мріяла б мати, і от одну з прикрас я вже маю. Я ще хочу годинник, але тут, зараз побачите. Ти диш. Це кольє. Це кольє, як сказала моя подруга, підійде на всі події життя. І весілля, і розлучення, і день народження, і поминки. От з першого погляду такі масивні. От на перший погляд такі масивні камінці, але, ну, от подивіться, навіть під мій домашній лук дуже пасує. Як вам? Виглядає от кежуально. Ну, погодьтеся. А я графіні подарувала такі сережки. І ще знайшла браслет на іншому сайті теж з цієї колекції. Все, друзі, побігла збиратися. Так, друзі, маленький спойлер, точніше анонс, що вас чекає далі. Обов'язково сьогодні ввечері ми послухаємо платівочку. Платівочку The Best, невгамовна Монро. Друзі, я, конечно, і котіще стилю. Заляпане дзеркало, ефект вінтаж. <laughs> От головне ротяка. Кольє і ротяка, все. І ти готова підкорювати цей світ, якому абсолютно похір, підкориш ти його чи ні. Це важливо для тебе. Оу, ну, Якось так. <laughs> На вулиці, до речі, сніг. І буде мороз. Я вам не розповіла, я ж зламала. Точніше, окуляри зламалися, тут дужка. Вже третє. Зараз поїду на Оболонь, ну, якщо встигну. А, там класна майстерня. Але я так засмутилася. Боже, я так засмутилася. Знову, знову витрачати гроші. А, все життя ти живеш, щоб забезпечити собі, ну, певний якийсь рівень життя. Достойний, комфортний. І треба працювати. Ну, мені подобається працювати, я казала, але <laughs> коли щось так, знаєте, несподівано ламається, я тримала в руках, чи знімала щось, поправляла окуляри і відчуваю, що все, дужка тут полетіла. А окуляри зараз це дорого. Ну, вони завжди були дорогі. Лінзи, окуляри, ремонт. Боже, що зараз дешево? Немає дорого дешево, є. Є витрати. Так, друзі, на Подолі я згадала, є книгарня є, і мені треба купити календар кота Інжира. Я купую вже... О, дякую, дякую. Я купую вже, мабуть, четвертий рік. Десь він тут повинен бути, зараз спитаю. Зараз книгарні – це тренд. Всі ж читають. Вранці от прокидаються і 20 хвилин обов'язково читають.
Ось такий, ось такий, ось такий.
Так, мені отакий.
Ось такий?
Да, у мене був такий 23-й. А скільки він зараз коштує?
А, це 24-й рік, пані, це не 25-й. Перепрошую. Да, 25-й там.
А зараз 25. А зараз 25-й.
Да, вже 25-й, пані.
Я.
Ось такі два варіанти.
От тільки такі?
І зараз ще один я щас.
Ага. Так, друзі, в минулому році він коштував 160 гривень. Зараз 192. Ну, можна жити. Це безкоштовно, тоді клеїмо, хоча я купую для себе. Тут дві кіці. Так. Друзі, на Подолі дохіра цікавих закладів. Треба зробити окреме відео. Марш бросок по кав'ярням Подолу. Кофі роустер. От сюди нам. Прекрасно. Да, типова от подільська кав'ярня, типу такого, знаєте, як кишка. І молодь сидить в телефонах або ж трендить неспішно. Все так тісно. А я планувала зараз дістати подарунок, розпакувати гучно. Щось я думала, там більше місця. Ладно, зараз знайдемо щось цікавіше. Тут ще одна є, але я згадала, що вона така ж масюпуська. Ідемо в той веганський заклад.
Ідемо.
Середа називається. Друзі, йдемо по валам, розглядуємо заклади. Там такі маленькі магазинчики шмот продають, якісь бари. От дивіться, який величезний нейл-салон. Це ж скільки Повинна коштувати манікюр, ну, послуги, і скільки треба зробити, щоб хоча б заплатити там за комуналку.
Угу.
Ні, ну цікаво. На рахунок чого вони виживають.
Угу.
О, я сьогодні читала про цей заклад, тут знову біток. Ну ти диви. Ладно, подивимось. Тут наче веганські десерти. Ми замовили фільтр соски Венери, просто сирничок, і це.
Венери. Сирничок. Лато на кокосі.
Боже. <laughs> Ну що ж так?
А, ще онігірі.
О, і ще оцей от фірмовий сендвіч. Ага, в норі.
Ага.
О, дякую. А, які у нас нігті красиві. І так, друзі, я вперше дегустую пряну, господи, <laughs> пряна глива. Називається сендвіч онігірі. Це, я так розумію, щось таке японське. Ага, тут рис, норі і
Гливи.
ще айсберг і японський майонез. Поїхали. Аромат норі. Такий специфічний, але я люблю.
Нагадує суші? Суші нагадує?
Такі бюджетні суші без риби. Я коли не мала грошей на суші, але дуже хотілося. Оцей от смак норі, соєвого соусу. Ну, коротше, я приходила в якісь суші-бари і замовляла футамаки такі були. Величезна порція, так. Або ж якісь там з куркою, вони дешевше були. Ну, щоб не їстися. От мені дуже подобався норі. От. Ну, реально, Філадельфія коштувала як новий хайлайтер. І я купувала хайлайтер. Друзі, якщо ви купуєте соски Венери, 50 гривень з кожного десерту йдуть на потреби жіночого руху «Ветеранка». Угу. Дуже смачний оце суфле. А таке прям, ну, мусове. Тут ще полуничний джем, повністю веганський і пісочна основа. Ну, смачнючий. А чизкейк, він з тофу і кешю. Теж такий от, наче взбитий. Рекомендуємо однозначно для відвідин кондитерську «Середа» на Валах. Атмосферний заклад. І у когось там побачення, це дуже бісить, тому давайте подарунок. <laughs> Це ти сам запаковував? Ой, як я це обожнюю. Ну, ні, бант був дуже красивий, але... Боже, добре, що мені Даша зробила нові нігті. Це що Даша мені робить нігті прекрасні. І які дозволяють... Боже, а нема віделочки. О! Ні. Блядь, дайте ніж.
До перемоги.
Ні, ось це все вийшло, чекай, чекай. Це чайник. О, боги. І він ще буде бірюзовий?
Бірюзовий.
Отакого кольору.
Ось такого кольору, як коробка.
Ай.
Угу.
Боже, яка краса. Дякую. У мене є перша техніка від Смек. Слухайте, так радію, коли в Києві відкриваються нові концептуальні заклади, як оця середа, з виключно веганськими десертами, сендвічами. До речі, рейтинг 4,9. Я от дивилася, це достатньо високий. По відгуках на Google мапі. Ну, складні часи зараз для бізнесу. Але, ну, от, бізнес розвивається. Це губи, да? Чи що? Так, губи. Ой, ну повністю згодна. Відьми не старіють. У моєї бабусі був такий годинник. Бум-бум-бум. Це ж оригінальна стіна, стеля. А, от і цех. А що це таке? А що це? А, Clear Brow Gel, ага. Ой, це ваза чи що це? Ой, а що це? А, це, мабуть, підсвічник.
Боже, друзі, який чудовий день. От частіше треба зустрічатися вживу з людьми, домовлятися про каву, про якісь прогулянки. Ну, це додає енергії, тому що навчання онлайн, спілкування в інтернеті. Я, втомилася, безумовно. <laughs> Ну, від спілкування теж втомлюєшся, але така приємна втома. Коли от очі в очі, ти не втикаєш в той телефон. Ну, пару сторіс зробила, так ложик підзняла, але зовсім, ви знаєте, зовсім інший вайб, зовсім інша якість спілкування, от вживу. Хоча тренділа я багато, от відчувається, що мені не вистачає живого спілкування, але мені здається, пан Дмитро залишився задоволений. І треба погоджуватися на побачення ходити. Мене запрошують, але я перелякана газель. Все хвилююся за те, що потім моє ім'я будуть полоскати. Ну, це теж мої проблеми, абсолютно. Тобто, недовіра до людей, там, що про тебе подумають, що про тебе скажуть, як на тебе подивляться. Ну, це все недостаток саме досвіду, позитивного, негативного, саме досвіду. Ой, ну і дитячі травми, куди ж без них. Коли в пубертаті всі бігали на побачення, я тільки мріяла про них. Забрала свої архівні плаття з вчорашньої фотосесії. Оля дуже швидко, фотографка, зробила фотки. Світлини, якраз їхала в метро, роздивлялася. Така я кремезна, кремезна рама. Пінал, знаєте, на кухні. Стоїть, оце я така колонна. <laughs> Як це монумент. Ну, яка є. От, думками вже їм пельмені, які зараз зварю. Треба купити сметану. Хоча нахіра мені сметану, оця лактоза, коли є майонез. Суп зроблю з пельменями, точно. Боги, як я хочу пісяти. Я впевнена, ви мене розумієте. От коли ти підходиш додому і різко хочеться пісяти. Я зазвичай біжу по сходах. І на ходу просто знімаю штани.
Summer,
Хто ви зі Spice Girls, а? Пишіть в коментарях. Я сьогодні Емма Бантон. Дуже красива. Оце хіт Spice Girls To Become One. Так, водички. Руки я помила. Я руки помила. Давайте пельмешек зваримо. Ось такий прекрасний день сьогодні. Я вам кажу, перед днем народження, ну, така втома, просто, знаєте, знесилення, і тебе трішки так штирить, наче от відхідняк, да? Ну, от коли ти пару днів так гульбініла, емоційно дуже, не просто заливалася оце спілкуванням, з якимось activity, шаландилась, оце, козу водила, ганяла, танцювала, але все одно через призму дуже, дуже великої кількості спілкування. І от там, навіть на наступний день, коли ти там лежиш у відходняках. До речі, українською буде відхідняк, а? От через день тобі така, знаєте, от апатія, знесилення, ну, депресивний стан. Алкоголь це ж депресант. От, і наче все добре, але сил нема. Тому пельмені поповнять наш з вами ресурс. І зробимо салат. Дякуємо Сабріні за саундтрек сьогоднішнього дня. Друзі, я вирішила співати десь в 10-му чи в 11-му році. Реально брала уроки вокалу, співпрацювала в студії, авторські пісні. Ну, така попсятина. Російською мовою. Бірюзовые туфли, лиловая помада. <laughs> Першу пісню написала мені Аліса з гурту. Боже, як же цей гурт називався? У них був суперхіт «Эй, детка, я теперь брюнетка» і «Каблы камон». Я навіть знялася в їх кліпі «Метросексуал». Угу. Я не співпрацювала ні з яким лейблом. Мені допомагали розсилати пісні на радіо, але це все було без толку. Коротше, займалась так, як всім в своїм житті. Не дуже професійно, любительський рівень. І далі продовжувала раз на рік там записувати пісні, а в 21-му році з'явився дует Тобіздаун, який випустив три хіти. Три, правильно? Три.
О! Ця річ новорічна, така незвична. Чекайте, а платівка прозора? А, точно! Дивіться, яка краса. Так, що тут ще є?
Вибухай спалахуй.
У! Суперхіт!
А я люблю просеко.
Можливо, ти капітан. Це ремікс. Там мого корабля, але любов, бля. У! Тут ще Леді Гага. Ой. Ну, але це співаю не я, це Мадонна. Друзі, суп готовий. Тут і гриби, і цибулька порей, і морквочка. Я його зробила на бульйоні, на місо-бульйоні. Купила концентрат бульйону місо рамен. Це достатньо популярний бренд Катана. Вони випускають і соєвий соус, і локшину. В кожному супермаркеті є такий стенд. І салат. Салат, айсберг, огірочок, оливки. Трішки теріякі і оливкова олія. Давайте послухаємо другу сторону. Знову Мадонна. А де я? Ага. А! Угу. Я думала, будуть мої перші пісні. Тоні Брекстон Special Guitar. Spanish. <laughs> Ну, приємно. Дуже дякую. Оригінальний подарунок, який я вже порвала. Ай. Друзі, всім дякую. Чекайте, зроблю тихіше. Друзі, всім дякую, що провели зі мною час. Друзі, всім дуже дякую, що провели зі мною час. Можливо, колись я відновлю свої співочі таланти, запишу пісні нові. Подивимось, як буде настрій. Реалізуйте свій творчий потенціал. В кожній людині він присутній, просто треба... Боже, які криві окуляри. Так, завтра неділя, мабуть, ремонтна майстерня не працює. Понеділок в мене день народження, у вівторок. У вівторок поїду. Ну, тому що, ну що це таке? Да, реалізуйте свій творчий потенціал.
Це додає енергії, сил. Ну, творчість — це є життя. От мене завжди рятувала, не те, що рятувала, підтримувала творчість. Це моє життя, це творчість. Будь-яка творчість, вона додає сил, впевненості. Вона додає такого смаку, знаєте, справжнього смаку. Творіть. Творіть в першу чергу для себе. І знайдуться ті, хто оцінять. Хто оцінять, підтримують і хто розділить з вами радість. Радість від творчості, від процесу і результату. Люблю. До зустрічі на каналі.
Out the door and walked out of my life. I cried so many, many nights. Break my heart, oh baby.
В 96-му, ну в 90-х, ще писали пісні про Unbreak My Heart, ти розбив моє серце, а, не розбивай моє серце. Повернися і скажи, що кохаєш мене. Зараз піздуй. Я сильна, незалежна і не те, що ми зустріну не одного. Я все сама, <laughs> все сама. Або ж з партнером. Отак.